Всім привіт, це Короткий переказ, і сьогодні розповім про нові випуски Доктора Хто. Вони же спецвипуски з десятим доктором, тобто Девідом Теннантом. Насамперед скажу, що я дуже сильно чекала ці спецвипуски через те, що десятий, одинадцятий, дев'ятий – це мої найулюбленіші доктори. Не знаю чому, напевне, через те, що це перші три доктора після перезапуску. Тож до серії. Девід Теннант, він же десятий доктор, він вже і чотирнадцятий доктор. Воз'єднується з Донною, розповідає, чому він має обличчя десятого доктора. І спочатку намагається не попадатися Донні на очі, хоча він робить це спеціально, випадково, випадково спеціально, тому що якщо Донна згадає, що вона знає доктора і хто такий доктор, вона може вмерти. Тож він наче випадково зустрічає Донну і намагається не говорити, хто він, і дізнається таким чином, що вона, в принципі, жива, живе своє життя, в неї є дочка, що, в принципі, в неї життя нормальне, прекрасне, а за виключенням одного, але в неї не вистачає грошей. Це він дізнається, в принципі, спустя певний час. І в першій серії ми знайомимося з Біп-Міпом, з інопланетянином, який каже, який він хороший перші хвилини серії, і що за ним полює якась, якісь ворожі стражі, щоб його вбити. А він такий хороший, милий, прекрасний, його хочуть образити. Але після того, як доктор влаштовує тет-а-тет Біп-Міпа і цих воїнів, так би мовити, ми дізнаємося, хто, власне, злодій, і в кінці кінців відкривається весь план Біп-Міпа, і, звичайно, доктор виграє, Донна все згадує, але не помирає. Саме через те, що в неї є донька, яку частина оцього коду, котрий дозволяє згадати, і ця схема згадати і вмерти, ділиться на двох, і від чого вони обидві залишаються живі і обидві згадують. Точніше, Донна згадує, а доньці передаються певні спогади.
Е, класна е, схема, але досить хитка, тому що не зрозуміло, помре з часом Донна чи ні. Одразу скажу, перші дві серії я дивилась так, скрізь пальці, тому що мені не сильно сподобалось. В принципі, сама ідея Біп-Міпа, цієї ем, втрати пам'яті через те, що Донна веде себе дуже неприємно, як на мене. А в другій серії вони потрапляють на корабель, інопланетний, звичайно, де інопланетяни, котрі можуть копіювати зовнішність, брати ваші спогади, але вони не контролюють розмір свого тіла. Тобто в них можуть збільшувати руки, а коли вони зменшують руки, в них може збільшуватись обличчя. І в кінці кінців вони від того, що від страху, здається, вони харчуються, вони збільшились до неймовірних розмірів. Але це не врятувало доктора і Донну, тобто вони не втекли від них, не дивлячись, що в якийсь момент їхні копії просто застрягли через те, що вони сильно збільшились. Вони врятувались через хитрощі Донни і доктора, тому що доктор поставив питання, Донна неправильно на нього відповіла, і, точніше, копія Донни неправильно на нього відповіла. Доктор це зрозумів, коли її двійник зайшов в Тардіс і в кінці кінців врятував Донну, вишвирнув двійника, і корабель взірвався, тому що там був робот, якого попередній командувач цього судна інопланетного запрограмував знищити цей корабель. В цілому непогано, але хотілося б краще. Тож, і наступна третя серія, в якій зіграв Ніл Патрік Гарріс, ще один мій улюблений актор. В цій серії серія починається з того, що весь світ зійшов з розуму. Точніше, це наслідок першої сцени, де якийсь молодик заходив в крамницю іграшок, бере ляльку, щоб її, її зняли для першого відео для телебачення. Але через те, що досить сильно нагріваються лампи телебачення, ну, камер, жива людина не може витримати цього жару, і потрібно було використати якусь ляльку, щоб вона знялася і при цьому поплавилась. В прямому сенсі цього слова. Але запис, котрий був зроблений Він в кінці кінців був запущений в усі радіопередачі, телебачення, всі звукові хвилі, що в кінцевому результаті призвело до того, що вся планета зійшла з розуму. Точніше, все це людство. Окрім тих, що були в Юніті і захистилися певними своїми інопланетними способами. Точніше, за допомогою інопланетянина. І тут доктор згадує про іграш... Зараз. Іграшкаря. Це слово звучить так, наче я його тільки що вигадала. Але це правда. Е, іграшкар, якого грає Ніл Патрік Гарріс, повертається в життя доктора, але в іншому втіленні, так би мовити, з іншим обличчям, так, так само, як і доктор. Як йому це вдалося, я без поняття. Точніше, можливо, я не зрозуміла, можливо, я не знаю. В кінці кінців доктор з іграшкарем рівняють рахунок один-один, тобто нічия. І доктор вирішує, що правило трьох, два до одного, як то кажуть, трьох ігор. А йому відомо, що іграшкар повинен дотримуватись правил. В кінцевому результаті іграшкар догрався до того, що він розділив доктора на дві особистості, на двох докторів. Також потім доктори вирішили, що вони можуть так само розділити і Тардіс. В цій серії чотирнадцятий доктор знайомиться з п'ятнадцятим, і вони вирішують, що їх тепер двоє. Типу, ти це я, я це ти, але це ми. Тобто ми окремо, ми два доктора, ми живемо в двох різних Тардіс, кайфуємо по житті і тому подобне. І так як два доктори об'єднуються, щоб вибити собі ще одну перемогу і таким чином перемогти іграшкаря, вони вирішують, що правило трьох ігор допоможе їм перемогти. І вони, звичайно, це роблять і загадують того, що хто виграв, той і диктує правило. Таким чином вони кажуть, ну, ти програв, ти тепер і щезай, будь ласка. І щоб більше ми тебе не бачили, так би мовити. І після чого один чотирнадцятий доктор відправляється в Освоясі, його, про нього ми забуваємо. А п'ятнадцятий доктор відправляється на Різдво де знаходить дівчину, це вже наступна серія, різдвяний випуск, де знаходить дівчину, якій постійно не везе, і в цьому винні, звичайно ж, інопланетяни. Вона живе в жінки, яка виховує дітей, котрих кидають батьки, і живе своє життя. Хоч і цій дівчинці не везе, котру доктор захищає, але завдяки доктору їй не повезло ще більше, тому що ці шкідники інопланетяни, котрі псують її життя, вирішують вкрасти її, так би мовити, всиновлену сестричку, немовля, і з'їсти його. Як зазвичай, якісь проблеми. І так як доктор рятує це немовля, а ці інопланетяни вирішують вкрасти інше немовля. Тобто цю дівчинку, якій не везе, але дуже багато років <laughs> назад, коли її лише підкинули в цей сирітський притулок, певно, чи в, чи в будинок цій жінці. Тож, і доктор вирішує ще й цю проблему. Він повертається назад, рятує цю дитину. Щоб спогади не змінювались, час йшов так, як йшов. Потрібно вернути все те, як було, але врятувати всіх, кого він збирався рятувати. Що ж, він, як зазвичай, всіх врятував і вернувся в свій Тардіс, але без напарниці чомусь. Хоч доктор завжди з кимось подорожує. Тож, я очікувала більшого, хоча я цим задоволена, тому що Девід Теннант, звичайно ж, боже, як можна цим не бути задоволеним? І, і ще Ніл Патрік Харріс в додаток, як бонус плюс. Але, якщо чесно, я би просто передивилась краще старі серії, старі випуски. Було якось, ну, цікавіше, як на мене. Тож, це був короткий переказ. До зустрічі в четвер. Сподіваюсь, якщо мене опять не поплавить. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, оцінки, де ви там слухаєте зірочки чи що там. До зустрічі.